Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Уряд розробляє чергове покращення для автомобілістів. На часі зміни у правилах паркування, точніше збільшення штрафів за їх невиконання. Коли ж з'являться нові парковки, міністри, здається, навіть не замислюються. Автомобільні прем'єри сипляться як із рогу достатку. Не встигаємо ще розповісти про всі новинки із Женеви, а на черзі вже Нью-Йоркське моторшоу. Та й інші куточки світу не без оновлень. Про все це та інше дивіться далі у новинах Автолайфу. Кабінет міністрів України пропонує змінити правила паркування та запровадити штрафи до трьохсот шістдесяти гривень за їхнє невиконання. Якщо документ затвердять, то власник авто, перебуваючи на парковці десять хвилин, має сплатити годинний тариф. Таким чином, штраф перевищуватиме максимальну вартість паркування у кілька десятків разів. Такі ж його розміри передбачені і для тих, хто паркується в місцях для інвалідів та інших пільгових категорій. Штрафувати порушників будуть або працівники комунального підприємства, або спеціально створені адміністративні комісії чи співробітники ДАІ. Також у планах уряду суттєво розширити повноваження даїшників. Їм дозволять блокувати колеса, евакуювати на штрафмайданчик автомобіль неплатників, а також тих, хто припаркує авто неправильно. А ось за відсутність паркоматів штрафуватимуть чиновників, відповідальних за цю послугу. Сума штрафу від п'ятисот десяти до шістсот вісімдесяти гривень. А якщо протягом року обладнання таки не встановлять, то сума зросте до тисячі семисот гривень. Ініціатори законопроекту вважають, нововведення зроблять паркувальний бізнес цікавим для інвесторів. Зараз у столиці функціонують вісімдесят сім паркоматів, тридцять із яких з'явились на початку дві тисячі тринадцятого. До його завершення столична влада хоче встановити ще сто п'ятдесят паркоматів. Останнім часом попит на продукцію японської компанії Suzuki почав сильно падати в Канаді. У цій японській компанії, мабуть, вирішили не боротися за цей ринок і просто від нього відмовились. Якщо продажі в дві тисячі дванадцятому році зменшились лише на два відсотки, то перші місяці дві тисячі тринадцятого показали тридцятипроцентний спад в порівнянні з початком попереднього року. Після аналізу довгострокових перспектив Suzuki вирішили недоцільно і далі продавати авто в Канаді. Модельний ряд дві тисячі чотирнадцятого року, запланований для цієї країни, вирішили реалізовувати повністю, але він стане останнім. Варто відзначити, що йдеться лише про автомобілі Suzuki, адже мотоцикли, квадроцикли та скутери будуть і надалі продаватися в Канаді. Нагадаю, що минулого року корпорація вже оголосила про відхід із ринку Сполучених Штатів Америки.
Концептуальний спорткар Lexus L F L C отримав остаточне добро на серійний випуск. Аби ухвалити це рішення, керівництву компанії знадобився майже рік, але й досі невідомо, чи збереже спорткар гібридну силову установку і коли саме розпочнеться виробництво. Вперше L F L C з'явився на публіці ще в січні минулого року на виставці у Детройті. Тоді в японській компанії навідріз відмовлялась визнавати можливість серійного виробництва подібного спорткара. На той момент тривало виробництво ще одного їхнього суперкара L F A. Зараз його вже зупинили, і Lexus залишився без спортивного флагмана. Швидше за все, керівництво компанії передумало ще й тому, що на кожній виставці прототип викликав несподівано потужну позитивну реакцію публіки. Ухвалене рішення озвучив в рамках Нью-Йоркського автосалону віце-президент Lexus Брайан Сміт. За його словами, зелене світло на серійне виробництво концепту L F L C можна вважати великою перемогою. Наразі прототип оснащено гібридним двигуном сукупною потужністю п'ятсот шість кінських сил, а платформу запозичив він у седана L S. Очевидно, в Lexus розраховують не тільки на успішні продажі майбутньої новинки, а й на деяку корекцію іміджу марки. Поява у модельному ряду бренду розкішного та швидкого спорткара може змусити покупців розцінювати Lexus як більш спортивний, але не менш преміальний бренд. На мотор-шоу у Сеулі дебютував концепт Kia C U B. Новинку, що позиціонується як чотиридверне купе, створив президент та шеф-дизайнер Kia Пітер Шрайер. Довжина концепту менше чотирьох метрів. Автомобіль отримав світлодіодну оптику, дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски, розпашні задні двері, чорні шкіряні сидіння та жовті акценти на сидіннях, кермі та дверях. Його також вирізняють відсутність середніх стійок та сенсорні ручки дверей. Кермове колесо відстежує біоритми водія. У переліку обладнання інформаційна система Driving Information System із відеокамерою, якою водій управлятиме за допомогою жестів. Двигун один і шість літровий двохсотчотирьохсильний з обертальним моментом у двісті шістдесят п'ять ньютонометрів, як у Proceed джі ті. Виробник вже заявив, випускати купе серійно поки не планує. Перед прем'єрою оновленого позашляховика Dodge Durango на Нью-Йоркському автосалоні представники компанії дражнили публіку тізерами, де була зображена задня оптика новинки. Зараз же, коли прем'єра машини відбулась, стало зрозумілим, змінена не тільки задня, але й передня частина позашляховика. Рестайлінговий автомобіль отримав нові бампери, а також змінену оптику. У салоні з'явилась допрацьована панель приладів, мультимедійний комплекс Uconnect, ще нове кермове колесо. Цілком можна стверджувати, що всі зміни чисто косметичні, тому вигляд автомобіля залишився дуже впізнаваним.
Все це лише рестайлінг моделі. Моторна гама на оновленому Дуранго не змінилась. Позашляховик запропонують із три і шість літровою шісткою потужністю двісті дев'яносто чотири сили або ж із п'ять і сім літровим ві вісім з віддачею в триста шістдесят п'ять конячок. До кожного агрегату в комплекті восьмишвидкісна автоматична трансмісія. Випуск рестайлінгового Дуранго налагодять у третьому кварталі поточного року. У рамках автосалону в Нью-Йорку представлений семимісний кросовер Acura M D X третього покоління. Автомобіль став більшим, економічнішим за попередника, а в якості опції доступний навіть привід тільки на передню вісь. Кросовер має нові платформи, кузов, інтер'єр та двигун. Хоча зовні здається, що автомобіль просто пережив рестайлінг. M D X став довшим на п'ятдесят міліметрів, а його колісна база виросла на сімдесят до двох тисяч восьмисот двадцяти міліметрів. При цьому ширина та висота навпаки зменшилися на тридцять п'ять та п'ять міліметрів відповідно. Автівка скинула сто двадцять п'ять кілограмів ваги, багато в чому завдяки легким високоміцним сталям, магнію та алюмінію у конструкції кузова. Для третього M D X запропонують лише один силовий агрегат – бензиновий атмосферний ві шість об'ємом три з половиною літри і потужністю двісті дев'яносто чотири конячки. Він оснащений системою відключення циліндрів при невеликих навантаженнях. До пари мотору доступний шестидіапазонний автомат зі спортивним режимом, а також можливістю ручної зміни швидкостей. Виробник запевняє, витрата пального у версії чотири на чотири трохи більше одинадцяти літрів, а в монопривідній модифікації ще на літр менше. Щодо оснащення, то семимісний кросовер хизується повністю світлодіодною оптикою Acura Jewel Eye, а також камерою заднього огляду, активним круїз-контролем, системами відстеження смуги руху та сліпих зон. Плюс два кольорових екрани на центральній консолі, розважальний комплекс для задніх пасажирів із дев'яти та шістнадцятидюймовим стельовим дисплеєм. Виробництво Acura M D X нового покоління налагодять на заводі в штаті Алабама. На ринку Сполучених Штатів продажі кросовера стартують влітку. На міжнародному автосалоні у Бангкоку компанія Toyota презентувала свій Vios дві тисячі чотирнадцятого модельного року. Стиль Vios нагадує актуальних Verso та Yaris. Модель початкового рівня не має надмірності й у зовнішності, але більш дорогі варіанти відрізняються проекторними фарами, а також п'ятнадцяти та шістнадцятидюймовими легкосплавними дисками. Довжина моделі чотири тисячі чотириста десять міліметрів, ширина тисяча сімсот, висота тисяча чотириста сімдесят п'ять міліметрів.
а колісна база два п'ятсот п'ятдесят. Хоча Vios – бюджетний варіант, його салон доволі стильний і в обробці інтер'єру переважають якісні матеріали. Під капотом Vios чотирициліндровий двигун об'ємом півтора літри, потужність силового агрегату сто дев'ять кінських сил, обертальний момент сто сорок один ньютонометр. У парі із двигуном працює п'ятиступенева механіка, але в більш дорогому варіанті комплектації можна отримати чотирисхідцеву автоматичну ка пе пе. Серійне виробництво Vios налагодять у Таїланді, звідки автомобіль буде експортуватися у більш ніж вісімдесят країн. Щоправда, Україна у цьому переліку поки що навіть не згадується. Женевський автосалон став місцем презентації спільного бренду китайців та ізраїльтян «Корас». Седан первісно анонсувався під ім'ям джі к'ю три, однак в Audi обурились використанням літери Q у поєднанні із цифрою. На думку інгольштадтців, цей код міцно асоціюється з їхнім брендом. Таким чином, седан представили на автосалоні просто як Корас три. Під таким індексом він і надійде у продаж. Екстер'єр новинки розроблений командою дизайнерів під управлінням Герта Хільдебранда, який раніше обіймав посаду шеф-дизайнера Міні. Довжина новинки перевищує чотири з половиною метри, ширина тисяча вісімсот тридцять дев'ять міліметрів. Цей показник один з кращих в класі. Відповідно, салон Корас три обіцяє бути досить просторим. У списку доступного обладнання згадується восьмидюймовий дисплей, мультимедійна система, ще спеціально розроблений інтуїтивний сенсорний інтерфейс. Його особливо легко буде освоїти власникам смартфонів. Відомо, що для свого первістка інженери Корас розробили власну модульну платформу. Вона має стати базою для нових моделей, оскільки, за заявою творців, універсальна та легко модифікується. На старті продажів Корас три забезпечать чотирициліндровим силовим агрегатом об'ємом один і шість літра. Він розвиває сто двадцять шість кінських сил та сто п'ятдесят п'ять ньютонометрів і укомплектований системою старт-стоп. Крім того, буде доступна турбована версія цього мотора потужністю вже сто п'ятдесят шість кінських сил та двісті десять ньютонометрів обертального моменту. Агрегатуватися мотори будуть із шестиступеневою механікою та роботизованою ка пе пе. За деякими даними, в Корас зараз займаються розробкою ще одного мотора – трициліндрового об'ємом один і два літра із турбонаддувом та безпосереднім уприскуванням. Скільки саме коштуватиме седан в Європі, поки не уточнюється, але відомо, що виробляти його для ринку Старого світу будуть у Піднебесній. Розробники впевнені, легко пройдуть сертифікаційні тести на безпеку. Корас три наділили просунутою силовою структурою із запрограмованими зонами деформації і одразу шістьма подушками безпеки. Продажі нового седана почнуться із Китаю, а до Європи він дістанеться наприкінці поточного року.